Друзі, вітаю! Мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Державний зрадник Віктор Медведчук буцімто озвався із російських боліт і написав статтю, де намагається залякати Україну, а надто Захід, який нам допомагає, аби він більше не підтримував нас військово. Медведчук, який раніше не розмірковував ні про що глибше, ніж вагон-ресторан у своєму заміському маєтку, та те, де ще накомуніздити для своєї антикварної колекції ікон, а інтерв'ю давав, аби розповісти, як сильно нам потрібен російський газ і не потрібна українська влада в Україні, раптом заговорив історичними категоріями. А при цьому він не дав інтерв'ю, не з'явився на пропагандистському телебаченні в якості говорящої голови, не зустрівся з кимось із російських політиків. Медведчук просто буцімто написав статтю. І тут стільки ідіотизму і збочинства в тій статті, що перелічити весь маразм не вистачить і годин. Медведчук каже, що Німеччина підписала мінські домовленості, аби напасти невідомо на кого, на Україну чи на Росію, і як взагалі. До речі, дякуємо пані Меркель за її відверті виправдання, вони Медведчуку дуже допомогли. Також Медведчук називає війну Росії проти України українським конфліктом, а причиною цього конфлікта називає результати холодної війни. Мовляв, злісний Захід хотів перемогти бідну Росію, а бідна Росія після розвалу СРСР намагалася догодити Заходу і вступити в ЄС, надавала енергоносії, але злісний Захід хотів повної експансії. До чого тільки тут Україна і геть неясно. В кількох сторінках відбірної псевдоісторичної дикухи, а вже ж путінський кум і словом не обмовився про те, як росіяни вбивають, гвалтують українських жінок, дітей і стареньких, ані слова не сказав про те, як вони катують наших військовослужбовців, ані слова не сказав про геноцидну, неспровоковану війну. Ані слова не сказав про те, як росіяни радісно улюлюкають і радіють після того, як російська ракета знищує вщент під'їзд багатоповерхового будинку у Дніпрі, де гинуть десятки українців. А вже ж було би дивно розраховувати на те, що філантроп Медведчук переймається долею українців. На те він і зрадник. Було би дивно взагалі, якби він переймався чиєюсь долею, окрім своєї. Ну і, можливо, Марченко Оксани. Саме тому він і пише насправді весь цей трахосором. Я навіть припускаю, що писав цю так звану статтю навіть і не Медведчук самостійно, а хтось із путінських пропагандонських прихвостнів. Адже ця стаття насправді просякнута скигленням. Скигленням за те, що Росію не сприймають як рівну у цивілізованому світі, скиглення за те, що Росію не хочуть сприймати як велику державу, скиглення за те, що з Росією, мовляв, несправедливо повелися. Так само скиглив і Путін на Мюнхенському безпековому форумі у 2007 році.
Він дивувався, чому його, корупціонера, бандита і вбивцю, не беруть до себе сильні світу цього. Він дивувався, як від нього, корупціонера, бандита і вбивці, відвертаються країни, які він раніше вважав під своїм впливом – Україна і Грузія. І натякнув на те, що далі він буде ще більше красти, ще більше руйнувати, ще більше вбивати. Буде продовжувати бути корупціонером, бандитом і вбивцею. І в статті Медведчука ми бачимо все те саме скиглення. Скиглення про несправедливість до Росії і подальші погрози в сторону Заходу та України. Чи писав цю статтю Медведчук? Опинившись на Росії, Медведчука чекала та сама доля, що і президента-зрадника-втікача Віктора Януковича. Тепер він може брати Медведчука і надягати його собі на кулак, грати в маріонетки. Янукович для цього вже застарий і неактуальний. У тому місці, через яке раніше Путін використовував Януковича для поширення своїх тез, у нього в силу частоти використання вже надто роздовбано. Інша справа вірний кум, який після того, як розводив Путіна роками на бабло, виклянчуючи гроші на пропагандистські канали, має тепер відпрацьовувати все те приниження, яке він завдав своєму хазяїну. І в словах, які були видані буцімто Медведчуком в тій статті, ми вже бачимо, як в подальшому Кремль вестиме свою війну проти України. Не тільки гарячу, але й гібридну. Продовження гібридної війни. В статті написано: можливо, українцям для порятунку своєї країни потрібно починати будувати свою демократію і відкривати свій громадянський діалог без західних кураторів, результат від управління яких шкідливий і згубний. Якщо Захід не хоче слухати точку зору іншої України, то це його справа, але для України така точка зору важлива і необхідна, інакше цей кошмар ніколи не скінчиться. Ось воно що. Точка зору іншої України. Медведчукові було би дуже добре відома точка зору України. І відомо йому і те, що іншої України більше немає. Про це говорять всі соціологічні дослідження. Кількість українців, які не бажають, аби Росія відправилася за руським кораблем, перебуває на межі статистичної похибки. Але це не означає, що не можна створити видимість, що буцімто така інша Україна існує. Якась інша проросійська Україна. Цілком ймовірно, що найближчим часом ми почуємо якихось нових представників України, які будуть волати на весь світ, що все не так однозначно, що ЗСУ бомбять мирний Бомбас, української мови не існує, і що Путіна буцімто хтось чекає. Багато хто казав, що таке після 24 лютого неможливо, що кожен, хто буде виправдовувати російських окупантів, приречений на кенселінг, і що навіть відверті проросійські пропагандони в Україні заспокоюються.
Ні. Бачимо уже першу пташку у вигляді Діани Панченко на окупованому тимчасово Донбасі. Існує ціла мережа людей, які раніше працювали на Росію, які досі не сидять. Не сидять, бо, ну скажімо, немає такого законодавства, яке б карало за пропагандистські злочини. Прочитав я сьогодні новину. За оцінками воєнної розвідки України, спецслужби країни-агресора планують від імені популярних західних видань звертатися до українських журналістів із пропозиціями надавати інформацію про стан української економіки, політичну ситуацію в державі та діяльність Збройних сил. Йдеться в повідомленні. В Головному управлінні розвідки зазначили, що спецслужби країни-терориста мають на меті зменшити військову допомогу Україні від іноземних партнерів, а також зібрати інформацію про ЗСУ та військово-промисловий комплекс. Іншими словами, російські спецслужби шукають зрадників та корисних ідіотів тут всередині. А є ще інша новина. В середині січня в Україні планують запустити новий загальнонаціональний інформаційний канал. Називається Ukrainian World News. Його власником та інвестором став власник газового, вугільного, машинобудівного бізнесу Віталій Корпачов. А топ-менеджеркою каналу стане колишня головна редакторка медведчуківського News One Гіржева. Також канал веде перемовини про створення спільних проєктів з таким собі Олександром Колодієм і командою інтернет-проєкту «Система». А раніше Колодій працював, зокрема, на каналі «Інтер», а потім 12 років був прес-секретарем Юрія Бойка, очільника ОПЗЖ. А тож, ми ще не знаємо, що саме буде поширювати цей канал, адже він ще не почав нічого поширювати, але, судячи з його працівників і бекграунду самого Корпачова, тенденція має місце бути. Також нагадаю, що нікуди знов-таки не ділися ані Чаплиги, ані Діани Панченко, ані Максими Назарови. А в тій же Верховній Раді і досі сидить той самий Юрій Бойко. Потенціал для підривної діяльності всередині України для росіян іще предостатній, хоча і був серйозно вичерпаний. Що вже й казати, коли позаштатний радник Офісу президента, якого чомусь ще й досі не звільнили, поширює російські наративи і дає їжу для російської пропаганди щовечора у себе у Ютубі та на інших ЗМІ. Тому роботи іще багато, в тому числі і всередині нашої держави. Друзі, на цьому все. Дякую всім, хто дивиться цей YouTube канал, лайкає, пише коментарі, ставить дзвіночки і підтримує за допомогою Патреона, YouTube спонсорства чи Монобанку. Внизу, ви знаєте, є всі необхідні посилання і реквізити. І також нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це шлях до нашої перемоги. А ми переможемо.